Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дідів за шістдесят років на фронт. Поженуть. Ви скажете ні. Поженуть, тому що так хочуть депутати Верховної Ради України. Депутати Верховної Ради України здорові, ситі, вгодовані, які не воюють і не будуть воювати. Їхні родичі, куми, свати, водії, охоронці і родичі їхніх водіїв, охоронців, приближених. Чотири тисячі помічників депутатів по всій Україні, які не працюють, тому що громадські приймальні закриті. Їхні родичі, куми, свати теж не, не воюють. Вони не будуть воювати. Ну а сьогодні прийняли за основу законопроект, який запропонував Роман Костенко. Той бравий Роман Костенко, який фоткався на фоні, значить, дороговказу на Курск в Росії. Начебто він кинув в Верховну Раду, покинув і пішов воювати. Тільки тисячі українських солдат залишились навіки в Курській землі, навіть не поховані по курських лісах, а Роман Костенко, який начебто там воював, чистенький, добре одягнутий, сидить в Верховній Раді. І, правильно, зареєстрував законопроект, по якому дідів шістдесят плюс будуть відправляти на фронт, якщо вони добровільно згодяться підписати контракт на рік. Тому що, як заявив Роман Костенко, є запит суспільства, що багато дідів за шістдесят років хочуть іти воювати, просто мріють іти воювати і мають на це сили. І він з такою радістю і гордістю каже: ви бачите, я зареєстрував, а депутати підтримали. Боже мій! Ви знаєте, мені п'ятдесят дев'ять з гаком, уже майже шістдесят, да, через декілька місяців. п'ятдесят вісім років я не ходив, не ходив навіть в лікарню. В п'ятдесят дев'ять років мене так хвороби обсіли, що ледь вижив. Ну, я дуже хотів би піти в Зе Се У служити, дуже, але здоров'я практично немає. Отак мене підкосило. І всі українські чоловіки п'ятдесят дев'ять, шістдесят, за шістдесят зараз патологічно хворі. Просто патологічно хворі, там хвороб не перечислиш. Як вони будуть воювати, яку користь приносити і чи знову візьмете дідами Москву? Знаєте, мені страшно за депутатів Верховної Ради і за пана Костенка, які хочуть пропетляти і залишитися живими. А заради того готові кинути в бій, ну правильно, пам'ятаєте, як я казав.
Будуть робити фолькштурми з дідів, хлопчиків і кидати їх в бій. Тільки чим озброювати? Фолькштурми в Німеччині в сорок четвертому році, в сорок п'ятому з дідів, стариків були озброєні до зубів і повбивали дуже багато радянських солдат і поспалювали дуже багато радянських танків. А у нас зброї на фронті не хватає. Чим дідів за шістдесят і хлопчаків, пане Костенко, будете озброювати? І головне, чому ж пан Костенко мовчить про депутатів, чиновників, ТЦКшників, поліцаїв? Чому мовчить про кримінал, який по містах катається на джипах, зброю в багажниках, угодовний мордатий, контрабандистів і інших? Таких два мільйони здорових бугаїв відгодованих набирається в Україні. Ні, вони не будуть іти воювати. Зовсім. А в бій погонять уже дідів за шістдесят плюс. До речі, до речі, коли сказали, що хлопчики з вісімнадцяти років можуть підтрим-, підписувати контракт, були випадки, коли ТЦКшники завозили в Т Ц К хлопців по вісімнадцять років, і там психологи Т Ц К просили їх в лапках дуже підписати контракт. Що ж тепер виходить? Дідів за шістдесят будуть ловити, ТЦКшники завозити в Т Ц К, і психологи будуть переконувати: діду старий, ти ж мрієш іти в З С У служити, підпиши контракт. А ми, ТЦКшники, тут в тилу тебе прикриємо. Господи, що буде далі? Страшно, просто страшно, та й все. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.